Привіт, мене звати Самуель, мені дев'ять років, я б хотів задонатити цю скрипку для того, хто цього потребує та любить музику. Такі та подібні листівки днями отримали діти чернігівських мистецьких та музичних шкіл від латвійців. Скрипки, флейти, гітара, акордеони, фарби, пензлики та багато чого іншого тепер на балансі музичних та мистецьких шкіл. Завдяки співпраці громадської організації «Північна культурна столиця» з латвійським волонтером Атварсом Лакштингала.
Дуже багато він передав нам і скрипки, і віолончелі, і кларнети, і ударні інструменти, і для художньої школи, і баяни, і акордеони. Весь цей перелік інструментів для нас надзвичайно сьогодні важливий. Ну, по-перше, важлива оце увага і теплота, яка йде від наших латвійських колегів і партнерів. Це по-перше. А по-друге, сьогодні ми вкрай потребуємо цього. Чому? Тому що наша мистецька освіта сьогодні вкрай потребує гарного інструментарія, щоб діти, які будуть займатися, вони будуть розуміти, що тут у Чернігові є насправді цікаве творче життя.
Атварс Лакштингала – диригент та директор музичної школи у місті Огре, Латвія. На початку лютого він написав на сторінці у Фейсбуці про потреби чернігівських шкіл. Латвійці відгукнулися та прийшли на допомогу малечі. Зібрані музичні інструменти, як нові, так і бувші у користуванні, разом з художнім інвентарем, Атварс привіз в Україну на автівках, котрі також передає на потреби українського народу для захисту кордонів. Спільними зусиллями наша команда доставила в Україну кілька позашляховиків, два фургони та навіть вантажний бус. Кожна з доставлених машин була заповнена різними речами, призначеними для українських захисників, пише у своєму дописі Атвар. У свою чергу директорки мистецьких закладів подякували мешканцям латвійського міста побратима Чернігова Огре за внесок у майбутній творчий шлях чернігівських дітлахів.
Мистецькі заклади отримали такий, будемо казати, чарівний подарунок, оскільки це і акварельні фарби, гуаш, пензлі різних розмірів, як і текстури, це і щетина, і поні. Тобто структура надасть нам можливість саме творити і безпосередньо не замислюватися над тим, які саме ми будемо обирати матеріали, тому що і папір також передали в подарунок, і папки, а папір для нас це головне, він саме акварельний, тому будемо чекати пленеру, і місто Чернігів побачить на виставкових майданчиках дійсно досягнення наших учнів.
Ми з надією дивимося в майбутнє, тому що ми не самі, і нам допомагають, і ну, нас це, в нас є, в нас є надія, в нас є завзяття, і я сподіваюся, що все буде дуже гарно у нас. Для нас це велика подія. І я думаю, що наші всі діти, всі вчителі, ну, від того мають велику насолоду, задоволення і саме головне, що ми маємо перспективу.
Інструменти у найближчий час знайдуть своїх маленьких майстрів та майстринь, як, наприклад, ця скрипочка. Маленька Аня Скидан народилася в родині скрипалів. Це її перший рік гри на скрипці та, певне, не останній, бо дівчинці дуже подобається змушувати струни говорити чарівною мелодією.